Вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса один. Посівний календар рекомендує п'ятого червня займатися боротьбою зі шкідниками, що живуть на землі. А яку погоду слід чекати п'ятого червня, нам повідають синоптики Закарпаття. Отож, дивимося.
п'ятого червня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність. Вночі та вдень місцями короткочасний дощ, гроза. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний п'ять-десять, під час грози подекуди п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісім-тринадцять, вдень сімнадцять-двадцять два градуси тепла. В горах місцями вночі шість-вісім, вдень вісім-тринадцять градусів тепла.
п'ятого червня іменини в Давида, Дмитра, Геннадія, Костянтина та Романа. Вітаємо вас зі святом, бажаємо успіхів та перемог. А наш ефір продовжує прогноз погоди для Ужгорода.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність. Вночі дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять, вдень двадцять-двадцять два градуси тепла.
п'ятого червня святкують Всесвітній день охорони навколишнього середовища, що супроводжується різноманітними екологічними заходами. Чи сприятиме їм погода в районах краю, ми зараз і дізнаємось.
У Великому Березному прогнозують невеликий дощ. Температура вночі плюс дев'ять, плюс дванадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три. У Перечині прогнозують мінливу хмарність. Вночі дев'ять-дванадцять, вдень двадцять-двадцять три градуси тепла. У Міжгір'ї прогнозують дощ. Вночі плюс шість, плюс одинадцять, вдень сімнадцять-двадцять один з позначкою плюс. У Воловці дощитиме. Вночі шість-десять, вдень сімнадцять-двадцять один, вище нуля. У Мукачеві прогнозують мінливу хмарність. Вночі дев'ять-тринадцять, вдень двадцять-двадцять чотири градуси з позначкою плюс. У Сваляві дощитиме. Вночі вісім-дванадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять три градуси вище нуля. У Тячеві дощитиме. Вночі вісім-дванадцять, вдень вісімнадцять-двадцять два градуси з позначкою плюс. Дощ прогнозують і в Хусті. Вночі вісім-тринадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять три градуси тепла. У Виноградові прогнозують невеликий дощ. Вночі плюс дев'ять, плюс тринадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять три градуси з позначкою плюс. У Берегові хмарно, дощитиме. Вночі дев'ять-дванадцять, вдень двадцять-двадцять три градуси вище нуля. Дощитиме і в Іршаві. Вночі вісім-дванадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять три градуси тепла. У Рахові прогнозують дощ. Вночі сім-одинадцять, вдень сімнадцять-двадцять один вище нуля.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного весняного дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!